Трамп також дуже вразливий.
Почнемо з того, що йому сімдесят з копійками років.
Е, сімдесят вже не з копійками, а з сімдесят вісім, це з гаком.
Зеленському сімдесят вісім. Це вже, це вже практично, можна сказати, <laughs> серйозний вік. Зеленському приблизно вдвічі менше. І очевидно, що Трамп може сприймати гостро певні моменти, тим більше вважаючи, що ми фінансуємо цю країну, як, як вони кажуть.
Але розумієш, тут зустрілися два его. І, ну, звичайно, его Трампа дуже велике. Після переобрання, після знищення всіх ворогів, воно стало, да, воно не просто замаху, а його цей спіч, в якому він сказав, що його обрав Бог.
Замаху. Бог.
Ну, він вже Бога обраний. Хто тут всі такі? І хто це на нього так ем, да, нападає? Це взагалі неподобство. На Бога обраного. І я зараз не жартую, тому що, ну, це дійсно так, як він себе внутрішньо почуває. Тобто, при цьому я дійсно розумію, що це образливо, і все, що він говорить про президента Зеленського, мабуть, в нього також викликає багато обурення. Тут вже є питання тому, що президент Зеленський у нас не звичайна людина, як ми з тобою, і не може собі дозволяти всіх емоцій, хоча він і людина, але він людина в позиції президента. І це накладає на нього певні рамки. І я не підтримую оцей хайп з приводу того, що він може собі дозволити лайки в висловлюванні. Я розумію психічний стан, я розумію навантаження, стрес і все інше, але, можливо, я також дуже консервативна. Але ти, коли ведеш якісь перемовини і чи висловлюєшся, ну, є наслідки всього. Завжди є наслідки. Як би тобі не хотілося сказати, що хтось погана людина, редиска.